Новація судової реформи в Україні. Ось під таким гаслом розпочався ранок для магістрів Інституту інтелектуальної власності Національного університету Одеської юридичної академії. Відкрита лекція розпочалась з обговорення про зміни судових реформ, як сьогодні працює чинне законодавство. Своїм досвідом ділиться голова Вищої ради юстиції України.
Сьогодні йшлося, зокрема, про зміни в судовій системі і, зокрема, в системі розгляду спорів, пов'язаних з захистом прав інтелектуальної власності, які відбуваються в країні, змінами законодавства про судоустрій і статус суддів, змінами до Конституції України в частині правосуддя, ну і змінами, які незабаром, я маю надію, відбудуться у діяльності Вищої ради юстиції, яка буде трансформована у Вищу раду правосуддя.
Ми намагаємось дати студентам максимальну можливість безпосередньо спілкуватися з тими е, з персонами, елітою е, сучасного е, судочинства, державотворення. І на лекціях, в безпосередньому контакті вони не просто отримують додаткові знання, вони переймаються духом цієї професії, і це нам здається дуже важливо.
На лекції юні фахівці задають свої питання та цікавляться тим, що може їм допомогти в майбутньому. Віта Боровик, Євгенія Літвінова. Новини, телеканал Марс ТВ.